Слава Ісусу Христу! Сьогодні знову прибула гуманітарна допомога до Харкова. Я хочу подякувати всім добродіям, жертводавцям, які зібрали цю допомогу. Минулого тижня ми роздавали допомогу в четвер. Понад тисяча шістсот людей були, прийшли, щоб отримати хоча б якусь допомогу. Багато було батьків, матерів з дітьми, і які потребували якраз дитячого харчування, дитячої гігієни. Багато людей також питали за теплими речами, вже осінь стає холодніше, щоб зігрітися в цей час. Дякую всім жертводавцям. Найперше хочу подякувати пану Андрію і благодійній організації «Три мушкетери» з Німеччини, які передали продукти харчування, передали також дитяче харчування для дітей, памперси, дитячу гігієну. Ці необхідні речі, які зараз так, які, яких так потребують мешканці Харкова і області. Дякую також волонтерській сотні зі Львова, з Українського католицького університету, які також активно підключилися, щоб допомогти е, нам, харків'янам, е, зокрема е, дитячим харчуванням і різними засобами для дітей. Щиро дякую. Дякую також громадській організації «Рій», яка е, також передала продукти харчування, е, за якими, які найбільше потребують е, наші е, мешканці. Постійно, кожного дня фактично приходять люди і просять е, продукти харчування. Дякую також отцеві Петрові з Закарпаття, який передав молитовники і вервиці, щоб в духовний спосіб послужити е, нашим вірним. Бо багато людей питає, щоб їх навчити молитви, щоб дати їм молитви. І ці молитовники якраз допоможуть їм звернутися в молитві до Господа в цей нелегкий час війни. Дякую також отцям-редемптористам із, з Іспанії, з Барселони і та вірним храму Матері Божої Неустанної Помочі, які зібрали дитяче харчування, продукти і також одяг для, для наших, для потребуючих тут у Харкові. Щиро дякую вам за цю підтримку, яку ви фактично кожного разу надаєте нам. І хочу подякувати також сестрам згромадження Святого Йосифа, які зібрали кошти і щоби переправити цю допомогу зі Львова сюди до Харкова. Сестрам Святого Йосифа з міста Саскатун Канади та добродіям і жертводавцям з міст Реджайна та Йорктону, а також Лізі українських католицьких жінок Канади. Щиро дякуємо вам також за цю християнську таку е, взаємодопомогу, що ви також не байдужі до тих потреб людей, які зараз перебувають в зоні бойових дій, в зоні війни, які кожного дня е, піддаються обстрілам, перебувають в цій небезпеці і потребують найнеобхідніших речей, чи продуктів, чи теплих речей, чи також засоби гігієни. Ми щодня також молимося за наших добродіїв, молимось також і просимо Господа, щоб Він допоміг нам якнайшвидше звільнити нашу землю, щоб мир і спокій запанував і в Харкові, і по всій нашій українській землі. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Все.